Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про теми, які так чи інакше торкаються кожного з нас. Головні болі, болі у спині, можливо, ваші знайомі зустрічались навіть з панічними атаками. Про це все та багато іншого сьогодні поговоримо з неврологом. Буде цікаво, не перемикайтесь.
Як люблять у нас всі говорити, але є окремі види захворювань, не буду їх зараз називати, які до цього призводять. Ну, тобто є такі спеціальні скарги, які знає тільки лікар. Інколи людина приходить, і ти знаєш, о, дійсно, от це мігрень. Від всіх хвороб допомагає цитрамон. Цитрамон – це не панацея, абсолютно. Треба розуміти механізм головного болю, щоб щось приймати. Масаж – це як допоміжний метод. Захворювання липнуть тільки так, все підряд. Зазвичай пацієнти кажуть, що за цю хвилину пройшло перед очами все життя.
Вітаю, Аліно. Хотіла б поговорити перш за все про головні болі. Чи справді це стало якби хворобою 21 століття?
Доброго дня. Так, дійсно, в наш час головні болі є однією з найбільш поширених скарг, з якою звертаються пацієнти до лікаря. Можна сказати, це ще й тому, що будь-який дискомфорт, який локалізується в частині голови, ми можемо назвати головним болем. Але я, як лікар, можу сказати, що, напевно, відсутність фізичної активності, гіподинамія, а також хронічні стресові ситуації призвели до того, що зараз, ну, дійсно, майже у кожного другого, якщо не у кожного першого, є якісь головні болі.
От взагалі їх розрізняють дуже багато видів. Як ви, як лікарі, розрізняєте і можете локалізувати, чи це головний біль, чи це щось інше?
Ну, дійсно, про головні болі ми можемо говорити довго, але скажемо коротко. Найпоширеніша класифікація – це головні болі, бувають первинні і вторинні. Первинні – це ті, які виникають самостійно, не на фоні якогось захворювання. Це, наприклад, є їх три основні види. Це тензійні головні болі внаслідок фізичного та психоемоційного перенавантаження. Це, як правило, коли болить потилиця. Ви, напевно, також це відчували, коли зжимає, так, коли понервуєтесь або в залі попрацюєте. Це мігрень і кластерний головний біль. От це як самостійні захворювання. Всі інші види головного болю – це вторинні, на фоні чогось, на фоні грипу, наприклад, на фоні проблем з шиєю, на фоні проблем з судинами, як люблять у нас всі говорити, але є окремі види захворювань, не буду їх зараз називати, які до цього призводять. Також може бути на фоні синуситів, наприклад, на фоні проблем з суглобами. Ну, тобто їх дуже багато. Але тільки лікар по скаргам і по первинному огляді може зрозуміти, до якого виду їх краще віднести.
Мені звучить це так складно, як саме виділити якийсь один вид? Як от зробити, що оце цей діагноз? Як ви це встановлюєте?
Ну, це дійсно складно. Можливо, лікар розказує або ви читаєте статті, де коротко і стисло написано, але це треба дуже уважно збирати анамнез у пацієнта, тобто вислуховувати, тому що дійсно певні ознаки, от, наприклад, мігрень, я коротенько, щоб ви, наприклад, зрозуміли. Вона зазвичай локалізується тільки в певній стороні, або справа, або зліва, і виникає як напад. Тобто вона не може бути постійно, ну, це тоді було не життя, а якесь, ну, страхіття. Наприклад, якщо це головний біль напруги, то головна біль пацієнти, як правило, скаржаться, знаєте, як в обручі, оце зжимає. Ну, тобто є такі спеціальні скарги, які знає тільки лікар. Ну і, звичайно, певні методи обстеження, на які ми направляємо, які допомагають нам встановити діагноз.
Взагалі, скільки зазвичай у вас триває це встановлення першопричин болю в голові? Мінімум, максимум, отак?
Ну, немає, я вам не можу сказати. Всі пацієнти дуже індивідуальні і кожен випадок індивідуальний. Інколи людина приходить, і ти знаєш, о, дійсно, от це мігрень. Інколи розумієш, це від стресу, якби, ну, особливо і обстежувати не треба посилати нікуди, тому що чітко зрозуміло. А інколи, ну, дійсно люди проходять дуже тривале обстеження, щоб встановити діагноз. Тому вам сказати якісь часові рамки я не можу. Але я скажу одне, що чим швидше встановлений правильний діагноз, тим ефективніше лікування, і ми тим самим покращуємо якість життя. Тому наше завдання максимально швидко. Ну, колись вважалося, що від 1 до 3 днів. Ну, поставити діагноз від моменту зустрічі з пацієнтом первинно.
Коли люди просто роками ходять і не можуть визначити, яка ж все ж таки першопричина.
Лікують симптоми просто, ну, знімають головні болі, приймають безліч таблеток, але, як правило, знаєте, не тільки лікарям, а й пацієнтам самим. Ну, я, напевно, як пацієнт, десь також всі ми пацієнти, скажу, що набридає просто шукати. Люди просто п'ють таблетки і не звертаються навіть. Ну, це також є проблемою. Про це треба доносити, розказувати людям.
Ну так, і тоді постає питання, чи воно просто так само буде тривати, чи воно буде ускладнюватись просто з роками, звісно. Хотіла би запитати з приводу болю. Чи завжди це є просто дискомфорт, чи це може бути якесь попередження чогось більш серйознішого?
Ну, насправді, будь-які болі або будь-які прояви, які ми відчуваємо в організмі, на це завжди треба реагувати. І якщо я можу виділити от такі декілька критеріїв, які повинні змусити людину Задуматись або хоча б звернутися до лікаря, тому що, на жаль, знову ж таки, це не в осуд комусь, можливо, я як пацієнт і ви також, ну, поболить, перестане, є таке у нас. Але давайте так, якщо ми говоримо про головний біль, то якщо він щоденний і нічим не знімається, один, обов'язково звертайтеся до лікаря. Якщо він поміняв характер, тобто якщо він там колись у вас болів скроні, там проходив, а післязавтра він якийсь інший і сильний, також зверніться до лікаря. Якщо головний біль виникає в віці 50+ вперше, тобто ніколи не боліла голова, також обов'язково, тому що це такий вік, який ризик високий, інсультів, крововиливів, обов'язково треба звертатися. А також обов'язково, коли головні болі супроводжуються іншими ознаками. Рвота, відчуттям слабості, отерпанням в тілі, підвищенням температури тіла. Тобто це вже змушує задуматися мене як клініциста, що йде ураження, ну, головного мозку. Це також обов'язково треба звертатися.
Взагалі, коли у нас болить голова, перш за все, куди ми біжимо, це ми беремо цитрамон. Чи це правильне взагалі рішення, чи є щось серйозніше, що знімає біль зазвичай?
Ну, цитрамон, це так, знаєте, як у мене мама завжди казала, що від всіх хвороб допомагає цитрамон. Не придумуй, пий цитрамон. Ну, так, мабуть, нас вчили. Але я скажу, що взагалі будь-які ліки, навіть вітаміни, я не рекомендую вживати самостійно. От, наприклад, цитрамон, його механізм, в принципі, підвищення артеріального тиску. Дуже часто люди з гіпертонічною хворобою, нелікованою, приймають одну, дві, три таблетки, коли їм болить голова, а голова їм болить від підвищення тиску. Ну, тобто, розумієте, вони собі ще допомагають для того, щоб було ускладнення. Що? Інсульт. І тоді, ну, я не рекомендую. Цитрамон – це не панацея, абсолютно.
Чи є якісь препарати, які можна знеболити, не перевіряючи перед цим артеріальний тиск?
Ну, знаєте, мені б хотілося так сказати, що коли вам щось болить, зверніться до лікаря. Можливо, я вірю в це, що колись в Україні буде медицина на такому рівні, що ми зможемо хоча б зателефонувати або онлайн запитати, тому що так би було правильно. Знову ж, треба розуміти механізм головного болю, щоб щось приймати. Але як мінімум, ну, хоча б спазмалгон або якісь такі знеболюючі мінімальні, ібупрофен дитячий, які не принесуть щось максимально некорисного.
Треба зважати також особливо на ризики.
На особливості організму, на захворювання, які у вас є, тому що, на жаль, дуже мало людей у наш час, які мають якесь одне захворювання. Щось обов'язково є, просто недообстежене, недоліковане, щоб не зробити шкоди собі в першу чергу.
Добре, дякую. Одне з того, що ви назвали причин головного болю, це стрес. Це, здається, те, з чим стикається зараз кожна людина. І перше, що хотів запитати, чи справді правдою є така історія, ситуація, що всі проблеми, всі хвороби, вони від стресу?
Ну, є такий гарний вислів, що всі хвороби від нервів. Ну, я насправді думаю, що 99% це дійсно так. Тому що будь-який стрес, особливо хронічний, а він запускає механізм, який знижує наш імунітет. Ну, а якщо знижений імунітет, то, як вам знайомо, будь-які захворювання липнуть тільки так, все підряд.
В нашому сучасному світі може допомогти від цього? Чи якісь вітаміни, чи добавки, як ми можемо знизити його вплив на наш організм?
Ви маєте на увазі від стресу?
Так.
Ну, бажано, щоб не було стресу, <laughs> але це, мабуть, більше міф та утопія, на жаль. Ну, я скажу, що потрібно все одно десь шукати і черпати позитив. Однозначно, фізична активність, хоча б прогулянка там 20-30 хвилин, вона вже допоможе зняти внутрішню напругу. Можливо, медитацію, ну, це все особисто, йога, плавання. Не соромитися, звертатися до лікарів відповідних спеціальностей, таких як психологи, психотерапевти. Ну, це дуже актуально, особливо в умовах хронічного стресу. І це нормально.
Як щодо магнію чи гриба їжовіка, добавок таких?
Ну, дивіться, я не проти магнію, я вважаю це досить нормальним препаратом, але для людей, які, скажімо так, перебувають в стані мінімального стресу, як підтримуючий компонент. Щодо грибу, <laughs> ну, я не знаю, це біологічно активна добавка. Я не буду коментувати, тому що я лікар традиційної медицини. І я не за, не проти. Я вважаю, що якщо людина хоче, вона зможе спробувати, але як лікар я б не рекомендувала.
Хотілося б також поговорити про панічну атаку. Вона може статися будь-де і будь з ким. Які взагалі причини її виникнення? Давайте поговоримо.
Панічна атака також дуже часто трапляється в умовах сьогодення. Насправді сильний страх, що має фізичні прояви, зачасту такі, як відчуття серцебиття, нехватки повітря, страху померти, відчуття слабкості, там, отерпання в тілі. Важливо зрозуміти, що це лише страх і спробувати його перетерпіти. Але зазвичай люди дуже бояться, вони не розуміють, що з ними відбувається. Якщо це трапляється не так часто, є такі методи, які дозволяють самостійно з нею боротися. Наприклад, дихальні вправи. Це метод 4-7-8.
Про секунду я маю на увазі, коли людина вдихає 4 секунди, затримує дихання на 7 секунд і видихає спокійно 8 секунд. А можна також спробувати відволіктись на щось, продовжувати займатися своєю працею. І тоді напад паніки, він, як правило, за хвилин 30, за секунд 30 хвилин він проходить. Просто зазвичай пацієнти кажуть, що за цю хвилину пройшло перед очами все життя. А тоді все стало нормально.
Мені здається, просто одразу думка, яка приходить, коли болить голова, ну я, мабуть, мало рухаюсь. Ну зараз просто такий малорухливий спосіб життя взагалі у нас усіх.
Мало кисню, мало кисню, кажуть мені пацієнти, це погано поступає кров, <laughs> бо я на свіже повітря.
Вийти, подихати на свіже повітря. І це, якщо це допомагає, то це окей. А якщо ні, то ми вже звертаємось, так?
Ну, я скажу так, якщо це сьогодні допомогло і головні болі вас не турбують там місяць-два, це окей. Ну, якщо вони повторюються із дня в день і ви виходите на свіже повітря, а воно вже не допомагає, це не є нормою.
Взагалі, як ви визначаєте, чи це неврологія, чи ви відправляєте до ортопеда пацієнта?
Ну, для цього є первинний огляд, тобто візуальний, є неврологічний огляд молоточком, є зібрання скарг, є допоміжні методи обстеження, коли після скарг і огляду ми призначаємо або це УЗІ, або це рентген, або магнітно-резонансна томографія, і вже тільки тоді лікар вирішує, який вузький спеціаліст повинен цим займатися.
Але цікаво, так просто виходить первинний огляд, і ми направляємо до травматолога, можливо, до ортопеда, ви вже перенаправляєте тоді, так? До когось далі.
Ну, якщо пацієнт не мого профілю, звичайно. Звичайно, кожен лікар повинен займатися своєю спеціальністю.
Добре, а які захворювання спини взагалі по темі невралгії можуть бути у нас?
Ну, вважається, звичайно, що остеохондроз, як ми всі знаємо, грижі міжхребцевих дисків, якщо вони невеликих розмірів і не завдають суттєвого порушення життєдіяльності, займається лікар-невропатолог. Міозити, це коли м'яз простужується, наприклад, це також до нас. Якщо це з суглобами більше, з зв'язками, це вже лікар-травматолог. Якщо вже більш серйозні проблеми, грижі великих розмірів, які дають стійкий больовий синдром, там, випадіння функції кінцівки, це вже лікарі-нейрохірурги.
Які методи знеболювання ви використовуєте в таких випадках? Які вони взагалі існують, які ви призначаєте?
Ну, насправді їх існує дуже багато, але я вам скажу так, як правило, пацієнти приходять, коли вже вони перепробували все. Коли вже нічого не допомагає, <laughs> бо коли ми випили таблетку і нам пройшло, то ми звертатися не будемо. Ну, як правило, починаємо з самого простого і більш-менш нешкідливого. Це таблетовані препарати, В комплексі з вітамінами, міорелаксантами, що розслабляють м'язи. Якщо це не допомагає, то ін'єкційні капельні форми, плюс фізіотерапія, реабілітація. Ну, треба в комплексі, розумієте? Так відповісти однозначно я не можу, тому що це індивідуально.
Масаж. Чи справді він може допомогти вилікувати, чи він тільки знімає симптоми?
Ну, моя особиста думка, що масаж – це як допоміжний метод. Він може розслабити м'язовий корсет, він може покращувати кровообіг, лімфовідтік, але до його призначення також потрібно ставитися досить обережно. Головна заповідь яка – не нашкодити. Тому одне золоте правило, яке б хотілося, щоб запам'ятали пацієнти і лікарі, не можна призначати масаж в період загострення, тобто коли тобі болить. Тому що от особисто з моїх спостережень люди, коли у них загострення, вони роблять все. Вправи, масаж, аби помогло. Так не можна робити, тому що ми не знаємо, що там. Ну, треба обстежитись спочатку, щоб вирішувати, він потрібен, не потрібен.
Я так розумію, що не всім взагалі можна цей масаж, так?
Так, звичайно, є дуже багато протипоказань.
Я чула, що якщо там не можна масаж, тоді ми вже можемо до вкалування іголками, навіть до такого доходять люди, щоб зняти біль.
Ну, а якщо ви маєте на увазі рефлексотерапію, ну, до речі, я непогано до цього методу відношусь, але, на мою думку, цьому людина повинна вчитися дуже довго.
Так, спеціально.
От я б особисто довірилась лікарю, який, можливо, пройшов десь навчання в Китаї, або, знаєте, в Тибеті, де навчають. Ну, так, що отримав якісь курси, пройшов, цим можна нашкодити, якщо, ну, це дуже серйозні речі.
Це дуже страшно взагалі звучить, але
Не туди вколов і потім наслідки все життя. Тому краще, як я завжди кажу, не треба робити собі гірше, то ми завжди встигнемо.
ще дуже часті симптоми, з якими стикаються люди, в яких, зокрема, є і проблеми з хребтом, це оніміння рук. Оце теж дуже поширена зараз, мені здається, проблема. Які взагалі можуть бути її причини? Чому вона може виникати?
Ну да, оніміння рук також є, дуже часто зараз звертаються пацієнти, причин дуже багато. Знаєте, так зробити чітку класифікацію, щоб було зрозуміло, то на це піде півдня або день, це точно. Але я скажу, що в наш час дуже часто звертаються з онімінням при проблемах в спині. При цьому треба зрозуміти, що оніміння буде однієї або другої кінцівки, неважливо, верхньої або нижньої, то вже залежить, чи поясниця, чи шия, але воно буде супроводжуватися і болем, ну, тобто біль буде обов'язково. Дуже часто звертаються, тому що ми багато працюємо за комп'ютером, з тунельними синдромами. Це коли німіють пальці кисті, ось, наприклад, оці три, і вони німіють більше вночі, під ранок, і коли ми працюємо в телефоні, за комп'ютером, тому що ми пережимаємо тут собі нервові закінчення.
Ну, я також скажу, що це, знаєте, це такий тривалий збір скарг, анамнезу. Треба детально слухати, діагностувати. Їх може бути безліч. Оніміння в руках, наприклад, може бути і центрального характеру. Не все так просто.
З нервовою системою головною.
Так. А може бути на фоні стресу.
Багато людей часто розчаровуються, приходячи до спеціалістів і чуючи одне і те саме, просто виписують дуже часто якісь знеболюючі і все, типу.
Ну, я скажу вам так, що, на жаль, це має право бути зараз. Дуже мало людей взагалі зараз хочуть займатися, щось шукати. Можливо, це знову зв'язано з періодом війни. Знаєте, люди живуть сьогоднішнім днем. На це треба мати бажання. Але я завжди кажу, хто шукає, той знайде. Тому мені хочеться, щоб більше було і тих людей, які звертаються, і тих лікарів, які хочуть працювати з пацієнтом, не просто зняти якісь симптоми. Мені здається, можна в гуглі загуглити і зняти собі симптоми. Робота лікаря, вона насправді трошки глибша, чим просто призначити препарати, там капельниці, уколи. Робота лікаря – це в першу чергу психоемоційний стан пацієнта. Коли ви приходите і вам вже хочеться лікуватися, вам стає краще, а не хочеться випити самостійно анальгін чи цитрамон і сказати: о Боже, я більше ніколи не піду. <laughs> Ну, тому.
В такі моменти хочеться сказати, дорогі глядачі, не ігноруйте сигнали тривоги, які посилає вам ваше тіло. Звертайтесь до лікарів, не бійтеся звернутися до другого, до третього, якщо не знаходите причини, і обов'язково вона знайдеться, і вихід завжди є.